Дорогі мої майстрині, вітаю вас! Я продовжую процес в'язання свого весняного яскравого ажурного джемпера і сьогодні буду обробляти горловину способом чи методом імітації кетлювання. Для цього мені знадобиться дві пари спиць, приблизно однієї довжини канатик і спиці одного розміру я використовую. В мене в даному випадку це спиці номер 4. А якщо у вас немає дві однакові пари спиць, то можна одну пару взяти, наприклад, на піврозміра менший. Отже, для цього методу, для імітації кетлювання ми будемо піднімати на першу спицю петельки з-під крайових, діставати або ж самою спицю, або за допомогою гачка, мені зручніше за допомогою гачка. На другу спицю ми будемо формувати нові петельки у вигляді накиду. Як це робити, я вам зараз покажу більш детально. Отже, розпочинаємо. Під крайові петельки, під дві дужечки вводимо гачок або спицю, як вам зручніше, підхоплюємо робочу ниточку і одягаю цю петельку на першу спицю, на спицю, яка ближче до мене. Підтягую робочу ниточку. Далі робочу ниточку накидаю на другу спицю. Ось таким чином. Знову ж гачком під крайові петельки вводимо гачок і підхоплюємо робочу ниточку. Так, і знову ж цю петельку одягаю на першу спицю. Підтягую цю петельку. Далі робочу ниточку перекидаю через другу спицю. Бачите? Роблю накид. Ось таким чином. І так далі. По усьому краю ми маємо сформувати нові петельки для першої та для другої спиці. Так, підтягуємо і далі накид на другу спицю. І знову ж під крайові петельки, так, гачком вводимо, одягаємо петлю, підтягуємо і формуємо другу петлю для другої спиці. І так виконуємо по усьому краю. У нас на спицях має бути однакова кількість петель, як для першої спиці, так і для другої спиці. Далі покажу, що будемо робити і як будемо пров'язувати ось ці петлі.
Ось і все. Я набрала петельки по усій горловинці. В мене горловина достатньо широка у вигляді човника, тому кількість петель велика. На кожній спиці в мене зараз по 126 петель. Якщо у вас горловинка менша, то, звичайно ж, і кількість петель може бути меншою. Але під час формування нових петель, під час набору петель на спиці, звертайте увагу на те, щоб відстань між новоствореними петельками була однакова, рівномірна. Тоді у вас буде гарно оброблена горловина і загальний вигляд вашого виробу буде акуратним, гарним. Покажу, як з лицевої, так і з виворітної сторони. Ось, з виворітної сторони набір петель і з лицьової. Я розпочинала набір петель від центру спинки. Ось так. І далі переходила до плеча, до частинки переду, до плеча і знову ж половина спинки. Можна набір цей робити і від плеча. Від плеча по спинці або попереду, знову ж плеча і знову ж перед спинка. Так? Тобто від будь-якого плеча можна розпочинати. Все, далі будемо пров'язувати перший рядочок звичайною резиночкою 1 на 1. І в роботі в нас, після того, як ми пров'яжемо усі петельки, в роботі в нас залишиться лише одна пара спиць.
Починаємо в'язати перший рядочок. У правій руці в мене буде лише одна спиця, перша спиця, на яку я набирала гачком петельки. У лівій руці в мене буде дві спиці, перша та друга. З першої спиці я буду петельки пров'язувати лицьовими, з другої спиці виворітним, по черзі. Спочатку підхоплю з першої спиці і пров'язую цю петлю лицьовою, знімаю. Далі, з другої спиці я пров'язую петельку виворітною. І так чергуємо. З першої спиці петля лицьова, з другої виворітна. І в'яжемо звичайну резинку 1 на 1. І дивимося, щоб петельки не були перехрещені. Лицьова, виворітна, лицьова і з другої спиці так, виворітна. І коли ми пройдемось по усьому колу, так, по всій горловині, у нас буде в роботі лише одна спиця. Тобто у нас всі петлі перемістяться на одну пару спиць. Продовжуємо в'язати перший рядочок. Пров'язавши перший ряд, усі мої петлі знаходяться тепер на одній парі спиць. Друга пара спиць не потрібна, тому її відкладаю в сторону. Перший ряд ми пров'язали, чергуючи одну лицеву, одну виворітну петлю, тобто резиночка 1 на 1. Далі, наступних два рядка ми будемо пров'язувати подвійну резинку. В першому рядку ми будемо пров'язувати лицьову петлю, А виворітну петлю знімаємо, не пров'язуючи. Робоча нитка перед виворітною петлею. І далі лицьова, виворітну знімаємо, не пров'язуючи. Лицьова, виворітну знімаємо. Продовжуємо в'язати перший ряд по колу. Другий ряд подвійної резинки в'яжемо навпаки. Лицьову петлю ми будемо знімати, не пров'язуючи на праву спицю, робоча нитка за петлею. Виворітну петлю пров'язуємо. Знову ж лицьову знімаємо, не пров'язуючи, виворітну пров'язуємо. І так далі. Лицьову знімаємо, виворітну пров'язали. Лицьову знімаємо, виворітну пров'язали. І так по колу увесь рядочок. І в результаті ми будемо мати плавний перехід від лицьової гладі основної частинки до початку обробки нашої горловини і імітації ось такого кетлювання. Ось, зверніть увагу. Плавний перехід, лицьова гладь основної частини, і ось тут у нас починається обробка горловини. Якщо ви бажаєте, щоб ось цей перехід був більш помітним, то, наприклад, відділити так основну гладь, лицьову гладь основної частинки від обробки горловини, то першим рядочком, після того, як ми набрали необхідну кількість петель на дві пари спиць, то перший рядочок можна пров'язати усі петельки виворітними. І тоді буде більш чітким ось цей перехід від лицьової гладі до імітації кетлювання. Я цього не хотіла робити, хотіла все ж таки, щоб був плавний перехід, тому ось так зробила. Тобто зразу почала в'язати перший рядочок, це резиночка 1 на 1, одна лицьова, одна виворітна петля, чергувала по усьому рядку. Ось так. Якщо бажаєте відділити, щоб був більш чіткий перехід, то пров'язуємо перший рядочок спочатку виворітні петлі, далі знову ж таки резиночка 1 на 1 і далі вже два рядки подвійної резинки. Тобто все за вашим бажанням. Продовжуємо в'язати другий рядочок подвійної резинки. В наступному рядку кількість петель я буду зменшувати. Зараз у мене на спицях, після того, як я з'єднала петлі з двох пар спиць, так, по 126 було на кожній, зараз у мене 252 петлі на одній парі спиць, і зараз я маю зменшити цю кількість вдвічі. До речі, саме в цьому рядочку ви можете зменшити кількість петель на ту кількість змінити, так, на яку вам потрібно. Тобто або зменшити ще більше, або зменшити менше петель, це все залежить від ритму зменшення петель. Якщо ми будемо пров'язувати, ось так, як я зараз, дивіться, дві разом виворітною, тобто лицьову та виворітну, так, дві петлі разом пров'язую виворітною. Можна пров'язати дві разом лицьовою. А в даному випадку я хочу, щоб в мене була мережка і ось цей перехід від лицьових петель, і наступний рядочок буде пров'язаний виворітними петлями. Якщо я буду пров'язувати по дві разом лицьова та виворітна, дві разом виворітною, так, то кількість моя петель зменшиться вдвічі, і в мене буде на одній парі спиць, і моя горловинка буде становити 126 петель. Якщо мені треба більше зменшити петель, так, то в деяких місцях рівномірно, наприклад, я хочу 120, не 126, а 120, то рівномірно додатково 6 петель я маю ще зменшити і пров'язати, наприклад, не дві разом виворітною, а три разом виворітною, але рівномірно по усій горловині. Отже, зменшую, наприклад, по дві разом пров'язую виворітною. Ось так це буде виглядати. Зараз ще декілька петель пров'яжу і ще раз вам покажу. І якщо пров'язувати дві разом лицьовою, так, ось. Бачите? І буде ось така роздільна мережка, роздільний рядочок, виворітні петлі. І ось ці виворітні петлі можна було би і робити, наприклад, на початку. Це за бажанням. Я цього не хотіла, тому не робила. Так, якщо дві разом лицьовою, відповідно пров'язуємо лицьовою. Так. Дві разом і лицьову, і виворітну. Ось. І буде тоді ось таким чином виглядати. Ось тут виворітні, ось тут лицьові. І далі буде перехід на звичайну резиночку 1 на 1. Тому саме ось цей рядочок, коли ми виходимо на ту кількість петель, яка нам потрібна далі для формування нашого комірця. Так, чи це має бути широкий комірець, так, чи широка горловинка у вигляді човника, як у мене, чи це має бути вузька горловина. Навіть можна буде перехід робити, якщо це светрик, так, і ви хочете, щоб був високий комірець, подвійний комірець, то теж можна вийти на меншу кількість петель, наприклад, на 90, на 80, скільки вам потрібно, і зробити вузьку горловину, подвійний комірець, по типу як у гольфах. Так, і ось так, по дві разом лицьова та виворітна пров'язується і зменшується кількість петель. Тобто обираєте самостійно, чи виворітні петлі пров'язувати, чи лицьові. Я думаю, що це зрозуміло. Так, у мене будуть виворітні петлі, тому це я розпускаю і далі буду продовжувати в'язати саме виворітними петлями по дві разом. Ось так. І підтягуємо тугенько, щоб не було розтягнутих петель.
Далі декілька рядочків я буду виконувати звичайну резиночку 1 на 1. Тут на цьому етапі можна перейти вже на спиці меншого розміру, наприклад, на 3,5, за бажанням. Я переходити не буду, буду далі продовжувати в'язати на спицях номер 4. Основне полотно я свого джемперу в'язала спицями 4,5, обробка горловини в мене проходить спицями номер 4. Тому далі буду продовжувати теж саме цими спицями. Якщо хочете, щоб була більш тугіша горловинка, більш тугіша резиночка, переходьте на спиці меншого розміру, наприклад, 3,5 або 3. Отже, виконуємо резиночку 1 на 1. Чергуємо лицьову та виворітну петлю. Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна і так далі. По колу в'яжемо і чергуємо наші петельки. Ось таким чином. Таких рядочків я буду виконувати 4. Саме резиночки 1 на 1 буде 4 рядочки. Продовжуємо самостійно. Все ж таки я виконала 5 рядочків резиночки 1 на 1. А кількість цих рядків залежить від вашого бажання, наскільки ви хочете зробити висоту вашого комірця чи горловинки. Далі, після резиночки 1 на 1 виконуємо 2 рядки подвійної знову ж резинки. Тобто перший рядочок лицьову петлю ми пров'язуємо, виворітну знімаємо, не пров'язуючи. І так далі. Лицьову пров'язуємо, виворітну знімаємо, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. І так далі. Лицьова, виворітну знімаємо, лицьова, виворітну знімаємо. Другий рядочок навпаки. Лицьову будемо знімати, виворітну пров'язувати і все. Таким чином ми закінчимо наш комірець. І останній етап – це закриття петель голкою. Ну і ще раз нагадаю, другий ряд подвійної резинки. Лицьову знімаємо, робоча ниточка за петлею, виворітну пров'язуємо. Лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо, лицьову знімаємо, виворітну пров'язуємо. І це останній рядочок для моєї горловинки, для мого комірця. Він буде в мене невисоким. Разом з імітацією кетлювання це десь буде в межах 4-5 см. Ось так. І лишиться закрити петлі голкою і все.
Закінчивши другий рядочок подвійної резиночки, я відрізаю робочу ниточку і залишаю хвостик приблизно подвійну довжину тої ділянки, яку мені треба закрити. Тобто, якщо це в мене горловина, то два обхвата повних ось так горловин. Ось так. І відрізала робочу ниточку. А якщо це рука, відповідно по рукаву ми виміряємо подвійну довжину чи подвійний обхват і відрізаємо робочу ниточку. Далі.
Хвостик робочої ниточки вдягаємо в вушко голки і починаємо з'єднувати наші петельки голкою. З'єднуємо їх попарно і закриваємо відповідно наші петельки. Останню петлю я пров'язала виворітну, тому зараз кінчик голки вводимо у наступну петлю. Це у мене ось за лицьовою виворітна, і підхоплюю відповідно виворітну петлю. Тепер повертаюсь до першої петельки. Ось вона у мене лицьова. Я її знімаю ось так на голку. Далі підхоплюю наступну лицьову. Вони мають дивитися одна на одну спинками. Ось так, в розвернутому стані. А перша петля до мене ближче лівою стіночкою, друга петля до мене ближче правою стіночкою петлі чи дужкою. Все, і протягую відповідно робочу ниточку. Тепер виворітну петлю знімаю з спиці, з лівої спиці, і знову ж можна і ось цю лицьову, яку ми вже протягли робочу ниточку, також зняти з робочої спиці. Все, виворітна в мене ось таким чином стоїть, до мене ближче правою стіночкою. Тепер підхоплю другу виворітну петлю. І ось вони разом також дивляться одна на одну спинками. Ось таким чином. І також протягую робочу ниточку. Тепер підхоплюю ось цю лицьову, яку ми вже з'єднали в парі з попередньою. І далі, знову ж, до мене вона, бачите, лівою стіночкою ближче, наступну петлю підхоплюю другу, і до мене правою стіночкою ближче. Знову ж протягуємо робочу ниточку. Так, тугіше затягуємо. Тепер знову ж підхоплюємо ось виворітну петлю з попередньої пари. Одна виворітна, друга виворітна. Підхопили, підтягнули робочу ниточку і тепер протягуємо робочу нитку через дві виворітні петлі, які знаходяться на голці. Так, знову ж лицьова, яка в нас була попереду в парі, вводимо голку зверху донизу. Так, тобто з лицьової на виворітну сторону. В другу петлю, яку ми підхоплюємо зі спиці, навпаки, з виворітної сторони на лицьову. Можливо, вам так зрозуміліше буде. І ось так протягуємо. Все, і так далі. Знову ж по черзі, попарно, то виворітні з'єднуємо петельки, то лицьові. І так далі.
І закриваємо усі петлі по черзі. І виходить у нас ось такий гарненький, рівненький оброблений край. Ось такий фабричний край закритих петель. Продовжуємо далі, закриваємо наші петельки і, по суті, основна частинка мого джемперу вже буде готова. Далі можу переходити на в'язання рукавів.